Ощадбанк розпочав повертати пенсії до Пенсійного фонду. І так, Ощадбанк розпочав повертати пенсію з пенсійних карток назад до Пенсійного фонду України. У цьому відео розкажемо деталі, кому з пенсійних карт спишуть пенсію та перерахують назад до Пенсійного фонду, та що треба зробити для того, щоб такого не відбувалося. Уряд ввів нововведення для пенсіонерів із числа внутрішньо переміщених осіб. Відповідно до статті 41 Держбюджету 2025 року, кошти з пенсійних рахунків внутрішньо переміщених осіб, які були відкриті в Ощадбанку, повертатимуться до Пенсійного фонду України у двох випадках. Перший випадок – це якщо на рахунку пенсіонера пенсійної картки не було руху коштів, тобто зняття безготівкових розрахунків чи переказів протягом останніх 12 місяців. І другий випадок – це якщо пенсіонер не пройшов фізичну ідентифікацію протягом 6 місяців. Ці правила стосуються лише пенсіонерів, які отримали статус внутрішньо переміщених осіб до 24 лютого 2022 року. Важливо знати, якщо на рахунок накладено арешт чи інше обтяження, вилучення коштів не відбувається. Якщо ж після списання коштів пенсіонер звернувся до Пенсійного фонду або Ощадбанку, виплати будуть відновлені. Для продовження отримання пенсії необхідно пройти фізичну ідентифікацію у будь-який зручний спосіб. Для цього треба звернутися з заявою до Пенсійного фонду.